А це, шановні, кутник сто двадцять п'ять міліметрів. Це лімітована версія у підтримку майстрів, які заробляють на життя своїми руками. Е, він має вартість двісті п'ятдесят гривень, шліфований з трьох сторін. Ну, а оскільки це перший, то першій людині бонус. Він шліфований увесь і має маркування з цифрою один, ось, у куту. Що за акція? Тобто, ті, хто не в курсі, розповідаю ще раз. Звертався я по лазерний розкрій у компанію Комінвент в Гостомелі. Вони якось так неочікувано, прикриваючись тим, що то метал поганий, не ріжеться, потім ціна чомусь зросла, що стало взагалі туди невигідно звертатися. Але тут, як, не знаю, знадобилися труби на камін. Я туди приїжджаю, а поки розглядав, там чекав черги, розглядав, дивлюсь якісь знайомі речі. Підходжу, очам своїм не вірю. Навмисно беру там лінійку, переміряю, ну, все один в один, ну, я ж знаю, що я креслив. Викликаю їхнього керівника виробництва, питаю, що це. А насправді мене там, ну, просто, блядь, вбила його відповідь. У вас патент є? Ні. Ну, тоді виробляємо, що хочемо. Тобто, дивіться, що виходить. Вони, тобто, про, е, себе рекламують, пропонують свої послуги лазерного розкрію, щоб що? Тобто, їм починають слати креслення всіякими там виробами, вони там сидять, як у патентному бюро, фільтрують і обирають собі, що їм підходить для власного виробництва. Ну, нифіга собі, блядь, пристроїлись. Непогано, хочу сказати. А скільки там на полицях усяких там виробів та цяцьок дуже багато, то, розумієте, на їх кількість потрібно ще мати посаду кресляра якогось. А якщо вони, наприклад, брали це, то навіщо тоді їм брати, якщо у них є кресляр? Значить, з вирогідністю дев'яносто дев'ять відсотків у них його немає. О, і це тому, що тільки я побачив, а ще, розумієш, якщо ти туди звертався і раптово зараз там опинишся, то може виявитися, що там є якісь твої вироби, і немає значення, що це, кутник, або там флюгер, або якась там буржуйка модна, що ти там собі вигадав та до них звертався, і зараз раптово можеш це побачити у них у продажу.
Тобто сам підхід. Вони просто тупо піздять твої ідеї креслення, начебто ти навмисно для них їх розробляв. Далі, для тих, хто нічим не займається, ну і йому трошки незрозуміло, що відбувається, тоді е, до рівня вашого розуміння пояснюю так. Тобто ти відпрацював там місяць на роботі, наприкінці місяця приходиш по зарплатню, виходить ось таке мурло, як їхній керівник виробництва, і каже тобі: хлопце, а у тебе патент на зарплатню є? Що, немає? Так іди нахуй звідси тихенько, нічого ми платити тобі не будемо. Або якщо будемо там щось, то просто там будемо користуватися твоєю карткою, як нам заманеться, знімати там гроші на паливо або ще щось там, ну ось такого духу. Зрозуміло тепер, у чому справа? Які тут, блядь, патенти? Так ось, цей кутник доступен тільки тим за цією ціною, хто підтримає майстрів. Я просто ініціюю цю акцію і за неї віддаю якийсь бонус. То потрібно усього-навсього залишити відгук у Google Maps цієї, блядь, шаразі, як Комінвент, що вони отакі от гарні пацани. І достатньо мені там показати скрін і кутник, який буде шліфований з трьох сторін, я віддаю за це за двісті п'ятдесят гривень.